Ми знали, що багато було розстріляних машин, що вони не давали багатьом виїхати. І був страх.
Наш будинок і ще у сусіда там будинок під знос. І взагалі чого вони вирішили його зносити, ну, теж не зрозуміло.
Стеля тримається на шкафу. Якби не той шкаф, вона б взагалі провалилася вся.
Ми хочемо дуже повернутися додому і жити в своєму житлі.
Ввечері в перший день повномасштабного вторгнення фото, на яких у Бучі снаряд впав на залізничний переїзд, облетіли мережу. Та тоді, в умовах суцільної паніки, мало хто замислювався, що знаходиться за парканом і чи постраждав там хтось.
24 лютого прилетів снаряд, і в цей час я знаходилась на кухні, готувала вечерю для своїх рідних. І мене відкинуло ударною хвилею ну, назад у комнату. І потім осколки скла я доставала з ніг. Ну, чоловік з кумом встигли закрити дитину.
Коли впав снаряд біля переїзду, близько 7 години вечора, зібрали речі і побігли в гараж, в приямок, сховалися. Але ми вирішили, що там дуже небезпечно буде, якщо щось іще впаде. І прийняли рішення в найближче бомбосховище бігти. Найближче це було школа номер 3.
Тетяна Тачалова до повномасштабної війни проживала разом із родиною в будинку поблизу залізничного переїзду, більш відомий серед місцевих як «Дім залізничників». Адже житло в будівлі за вислуги років надавала Укрзалізниця своїм співробітникам. Вимушена піти з рідної домівки разом із немовлям та чоловіком, вона тривалий час переховувалася в бомбосховищі однієї з бучанських шкіл, де допомагала всім як могла, добувала їжу, робила небезпечні вилазки по воду, знаходила ліки для поранених.
Вже потім ходили, трошки уляглося, ми обходними путями сюди йшли, кормили собаку, готували їсти, що змогли там, щоб дітей, ну, кормити якось. От. А потім я взагалі ходила сама, тому що чоловікам було опасно ходити, бо вони, ну, розстрілювали, навіть не питали, хто і що. Тому ходила сама, шукала бензин, в аптеки ходила, шукала, бо була ранена, треба було антибіотика колоть. Ну, тобто дуже страшно було, звісно.
Переживши справжнє жахіття, 14 березня Тетяні разом із родиною зеленим коридором вдалося все-таки евакуюватися з Бучі. Коли ж після деокупації регіону вони повернулися, були приголомшені тим, на що перетворилося їхнє сімейне гніздечко.
Звісно, був шок. Все, що, ну, могли, там по чуть-чуть там позабирали, там позабирали, ну, те, що вціліло, але ж все ж не забереш, бо нема куди.
Ну, мародерів ганяємо частенько, бо лазять, питаються повиносити все, що залишилось.
А це Тетяна Вождаєнко. Вона також колись мешкала в домі залізничників. Евакуацію з Бучі вона згадує з жахом і сльозами на очах.
Коли їдеш і бачиш ти всі, бачиш танки, я кажу дітям, не дивіться туди, щоб вони не стріляли, бо ми знали, що багато було розстріляних машин, що вони не давали багатьом виїхати. І був страх.
Наразі ж страх за життя в Тетяни змінився на страх невідомості. Вона, як і близько 25 мешканців, не знають, що буде з їхнім будинком далі. Час від часу вона повертається до місця, яке донедавна називала домом, не втрачаючи надію колись знову жити тут.
Ходім, я вам покажу, де ми жили 15 років, я і мої дітки. Тільки, будь ласка, дуже обережно. Вікна повилітали, стеля тримається на шкафу. Якби не той шкаф, вона б взагалі провалилася вся.
На початку березня мешканцям будинку повідомили, що їх дім планують знести.
Прийшли з мерії, оце ж на той неділі люди подивилися і сказали, що під снос. Ну, тобто наш будинок і ще у сусіда там будинок під знос. І взагалі, чого вони вирішили його зносити, ну, теж не зрозуміло. Тобто і куди ці речі виносить, ну, куди це все дівати.
Хоч щось, якийсь маленький відсоток гарантії, що щось відбудується. Ніхто нічого не дає, ніяких натяків навіть на це. Взагалі ніхто. Не про допомогу, не про відшкодування, не про що. Взагалі мова не йдеться. Просто хочуть знести це все.
У свою чергу начальник відділу містобудування та архітектури Бучанської міської ради Вадим Наумов пояснив, що наразі складено комісію і відповідно до законодавства відбуваються планові обстеження будівлі, розробляються звіти, а також з'ясовують, хто там проживав.
Зараз ми підготували лист і направили на Укрзалізницю стосовно, щоб вони долучилися і взагалі подальші їхні плани стосовно цих казарм. От, хто і як їх буде відбудовувати, ремонтувати чи демонтувати. Тобто питання не визначене, питання ще до кінця не допрацьоване.
Згідно з довідкою Укрзалізниці, будівля обліковується як будинок дорожнього майстра, була введена в експлуатацію в 1906 році і знаходиться на її балансі. Натомість люди, що там мешкали, мають домову книгу, де вказано, хто й коли там жив.
За словами Вадима Наумова, більшість будов і прибудов на тому місці зведені з порушеннями та є незаконними. Ба більше, вони знаходяться в охоронній зоні Укрзалізниці, де взагалі заборонена житлова забудова. Тож комісія наразі працює над питанням щодо визначення функціоналу та подальшим використанням будівель.
Комісія, я думаю, десь на наступному тижні буде засідати, якраз ми отримуємо лист від Укрзалізниці. Можливо, вони долучаться до цієї комісії, ми запропонували. А поки що ситуація не визначена з цими будинками.
У свою чергу людям, що наразі фактично опинилися на вулиці, залишається лише сподіватися, що колись вони таки повернуться додому.
Ми хочемо дуже повернутися додому і жити в своєму житлі, а не десь по сйомних квартирах чи у родичів. Ну, ми хочемо жити на своїй території, щоб нашим дітям було комфортно і нікого ми не стісняли своїм присутствієм.
Юлія Бобрик, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».